Вітаю, дітки! Серед безліч країн, що існують на планеті Земля, є наша рідна Україна. І сьогодні в ній відзначають День української писемності та мови. Буква до букви. І виникло слово. Слово до слова звучить рідна мова. Кожному народові дорога рідна мова, бо це душа народу. Без мови не може існувати народ та його культура. Як у кожної людини є рідна мати, так і мова рідна є одна. Звісно, можна вивчити декілька мов і вільно ними спілкуватися, але рідною мовою для кожного українця є українська мова. Мова – це наша ідентичність, це те, що відрізняє нас від інших народів. Перше слов'янське письмо з'явилося тисячу років тому. Алфавіт створили брати Кирило та Мефодій. Це стало початком виникнення української писемності. Згодом виникла абетка, яка трохи змінювалася, але вже дуже багато часу виглядає саме так, як ми звикли її бачити. Абетка – це основа, з якої сформувався цілий світ, це основа спілкування, читання, поезії. Саме українські письменники та поети впродовж історії України славили та шанували українську мову. Тарас Шевченко, Ліна Костенко, Іван Франко, Леся Українка та багато різних письменників присвятили своє життя українській писемності. І наш з вами обов'язок забезпечити розповсюдження та процвітання нашій українській мові. Українська мова дуже багата, в ній міститься безліч слів, якими ми можемо розповісти, висловити, описати все, що забажаємо. Українська мова яка? Крилата, мудра, калинова, веселкова, материнська, джерельна, солов'їна, колискова, рідна, багата, співуча та барвінкова. Мова державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни, мову, як матір, любіть. Отже, дітки, вивчайте українську мову, спілкуйтеся та бережіть її. Дякую за увагу. До побачення!